Володимир Зеленський провів зустріч із очільником Пентагону Ллойдом Остіном, на якій, зокрема, йшлося про нагальні військові потреби України. Про це президент повідомив у своїх соціальних мережах, і зустріч відбулася на полях оборонного форуму Шангрі-Ла у Сінгапурі. Зеленський зазначив, що були обговорені ключові питання, і, зокрема, посилення системи протиповітряної оборони України, коаліцію F-16 та підготовку двосторонньої безпекової угоди. Ворог за добу пошкодив 7 будинків на Харківщині. Постраждали дві жінки. Про це начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив у телеграмі. За його словами, дещо раніше кабами із Білгорода в напрямку Лісного обстріляли село Богуславка Ізюмського району. Внаслідок атаки пошкоджено приміщення складу. І тема енергетики теж розгорнуто лунатиме вже в другій половині цієї години, але поки що коротко нагадаємо, що екстрені відключення світла запровадили майже по всій Україні. Їх не буде тільки на Волині, Закарпатті та Львівщині. Про таке повідомляє прес-служба ДТЕК та генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. Наразі погодинні графіки обмеження електропостачання не діють для всіх споживачів. Це пов'язано з обстрілами Російської Федерації вночі та зранку. У повідомленні ДТЕК також йдеться, що ситуація в енергосистемі наразі важка. Ліквідація наслідків російських атак триває.